Всім привіт! Сьогодні огляд на ніж від українського виробника. Модель BpsKnives Adventurer Nighthawk. BpsKnives – це український виробник, який працює з дві тисячі сімнадцятого року, тобто сім років він вже, він вже на ринку. Вони виготовляють різні ножі для походів, для кухні, також виготовляють аксесуари для походів, сумки, там, точильні камені та інше. Детальніше можете глянути в описі на сайті. Це модель BpsKnives Adventurer в нержавіючій сталі. Комплектація ножа містить картонну коробку, ножни, огниво і сам ніж. Паракорд не йде в комплектацію. Давайте пройдемося по характеристиках ножа. Клинок виготовлений з сталі п'ять хром чотирнадцять монадій. На руків'ї морений дуб. Також є гвинти, які стягують цю всю конструкцію і які можна відкрутити та почистити ніж зсередини. Ніж є фултанг, тому витримає досить серйозні нагрузки і призначений цей ніж для походів та для лісу. Давайте пройдемося по характеристиках ножа. Сталь, як я сказав, п'ять хром чотирнадцять монадій, довжина клинка тринадцять і три сантиметри, довжина всього ножа двадцять п'ять сантиметрів і товщина клинка три міліметри. Також є отвір під темляк. Я його використав для того, щоб зробити таку петлю при роботі ніж зафіксувати на руці. Бо при рубанні відбувається зміщення, скажімо так, руки на задню частину руків'я, бо так зручніше. І досить небезпечно, що ніж може вилетіти. Тому я вирішив прикріпити паракорд. Давайте порівняємо цей ніж з найвідомішим ножем від Mora Knife, це є Companion. І ми можемо побачити, що BpsKnives Adventurer є значно більший, по клинку десь на сантиметрів два, а може й три. По руків'ю він трохи більший, десь на один сантиметр. Але це досить різні ножі, бо тут руків'я з пластику, тут також ножни з пластику, тут зі шкіри. Тепер розкажу досвід свого використання цього ножа. Я використовую його за прямим призначенням, це є рубання гілок та деревини. Поділюся з вами своїм досвідом. Перше, сталь на клинку йде досить м'яка, і вона досить часто заминається об звичайні гілки. З одного боку це добре, з іншого це погано. З якого боку це добре? Всі ви знаєте таке правило, що ніж для бушкрафту зазвичай робиться з м'яких металів, для того, щоб І він не ламався. Краще зігнутий ніж, чим зламаний ніж. Бо зігнутий ніж ви зможете вирівняти, а зламаний ніж ви не зможете привести до робочого стану. З іншого боку, це погано, бо сталь заминається досить швидко. Замини відбуваються буквально при перших десяти хвилинах роботи. Але це легко правиться звичайним мусатом. Ось такими рухами. Він після того досить легко набирає гостроту, звісно, замини залишається, але переточувати ці сканді спуски досить важко. Як ви знаєте, треба або на руках, або на апексі. Ну, це станок для заточки. Я ще його не переточував, лише правив. Руків'я виконане з мореного дуба, і воно є досить зручне для мене. Звісно, що Мора Knife, напевно, зручніше, але це руків'я також мені сподобалося. Воно досить ергономічне, є хороший пальцевий упор, та ним зручно дійсно рубати гілки і працювати з деревом. Саме виконання ножа і якість мені сподобалося, хоча багато хто жаліється. В мене немає жодних там щілин чи поганої обробки. Цілком сподобалася якість. Обух зроблений досить гострим для того, щоб працювати з кресалом. Правда, я ним ще не користувався. Давайте перейдемо до наступного етапу, це є ножни. Ножни тут дуже круті, і вони, мені здається, що дорожчі за ніж. Мають логотип BpsKnives, мають місце під огниво, в якому дуже добре фіксується це огниво і воно не вилітає. Також є два види підвісу, це є вільний підвіс на ремінь і такий жорсткий. Мені більше подобається жорсткий, бо тому що на вільному підвісі ніж буде стукатися об ногу і заважати. Але можна і зняти цей варіант, а можна використовувати якийсь один з них. Але кожен обере собі кращий. Шкіра досить товста, ніж фіксується в ньому добре і зручно його витягати. Але ножни досить об'ємні і вони важать з огнивом сто п'ятдесят грам. Мені більше подобаються ножни від Morakniv, бо вони практичніші. Але ці ножни є більше для душі і до них претензій в мене не-, немає. Ціна цього ножа на сайті дві тисячі двісті гривень. І часто в них пробувають там різні знижки і промокоди. Тобто його можна взяти там до двох тисяч гривень. Чи вартує цей ніж дві тисячі гривень? На мою думку, вартує. Звісно, він не є кращий за Morakniv по ціна якість. Також вас запрошую сьогодні прийняти участь в зборі. Збираємо на дрон з тепловізором. Посилання залишу в описі. І також я гарантовано всім даю матеріали за донат від ста гривень. Там є двадцять три книги про, е, виживання та про ножі. Також є десять фільмів про виживання і ще д-, додатковий список цікавих матеріалів. Тому донатьте, е, на банку і отримайте ці матеріали. Ось такий огляд вийшов на ніж від українського виробника BpsKnives.
Якщо вам сподобався цей огляд, то підписуйтеся, ставте лайки. Також вас запрошую до інстаграму та телеграму edc_citrus, де є багато цікавих фотографій, цікаві огляди та товари. Всім гарного дня, підтримуйте українське військо та бувайте здорові!